Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про роботів. Значна частина роботів родом із Японії. Корпорація Hitachi у 2015 році похвалилася ось таким роботом і пообіцяла невдовзі випустити його на ринок. Це не єдиний робот, здатний узяти пляшку з полиці, але поміж існуючих роботів він найбільше наблизився до того, щоб виконувати це на позір дуже просте завдання так само швидко і вправно, як людина. З часом роботи на кшталт цього зможуть цілком замінити людей на посадах складських працівників. А поки що люди та роботи завідують складами разом. Скажімо, на складах Amazon бігають роботи компанії Kiva. Вони, правда, не беруть речі з полиць, а приносять полиці до людей, аби ті самі взяли, що треба. Заощаджуючи людям час, який витрачався б на ходіння поміж стелажами, роботи збільшують ефективність праці мало не вчетверо. Роботи і люди працюють поряд і на фабриках. Звісно, на виробництві роботи застосовуються вже не один десяток років. Ще з 1961-го, коли компанія General Motors встановила в одному з цехів першого Юнімейта, схожого на невеликий танк однорукого робота, що використовувався для зварювальних робіт. Проте донедавна між роботами і людьми на виробництві існувала сувора сегрегація. Почасти, аби захистити людей від можливих травм, а почасти для того, щоб люди не збивали з пантелику роботів, які потребують для роботи певних, чітко вивірених умов. У випадку деяких новітніх роботів такої проблеми немає. Чудовий приклад – це робот на ім'я Бакстер, що вміє не наїжджати на людей і не перекидатися, коли людина сама на нього наштовхнеться. Бакстер має очі, мов у персонажа з мультика, які допомагають людям зорієнтуватися, куди він має намір рухатися. А коли хтось виб'є в нього з руки інструмент, Бакстер не буде марно працювати далі з пустими руками. Раніше промислові роботи потребували спеціаліста, який би їх запрограмовував. А щоб навчити Бакстера виконувати нові завдання, достатньо просто показати йому, що і як робити.
Світова популяція роботів швидко збільшується. Продажі промислових роботів зростають приблизно на 13% щороку. Тобто їх народжуваність що 5 років мало не подвоюється. Багато років панувала тенденція переносити виробничі потужності за океан, у країни, що розвиваються, через дешеву робочу силу. Нині тенденція протилежна. Компанії повертають виробництво назад, і роботи – важливий чинник у цьому процесі. Роботи виконують сьогодні дедалі більше операцій, вони рвуть салат, працюють барменами, перевозять пацієнтів у шпиталях. А проте визнаймо, поки що вони роблять не так багато, як прогнозувалося. У 1962 році, через рік після появи Юнімейта, в американському мультфільмі «Джетсони» з'явилася робот-покоївка Роузі, що виконувала для господарів усю хатню роботу. Минуло півстоліття. І де ж Роузі? Такого поки що немає і близько, попри прогрес у робототехніці за останні роки. Прогрес частково обумовлений удосконаленням робототехнічної апаратури, а зокрема появою кращих і дешевших сенсорів. Якщо говорити людськими категоріями, то у роботів покращилися зір, чуття дотику у пальцях, вестибулярний апарат, що допомагає їм втримувати рівновагу. Удосконалювалося і програмне забезпечення роботів, тобто людською мовою роботи дістали кращі мізки. І давно настав тому час, адже машинний інтелект – це ще одна сфера, у якій давнім надіям не судилося справитися. Перші спроби винайти штучний інтелект датують зазвичай 1956 роком, коли у Дартмутському коледжі відбулася літня школа для науковців, присвячена машинам, що використовують мову, створюють абстракції, формулюють концепції, розв'язують проблеми, доступні сьогодні тільки людині, і самі себе вдосконалюють. У той час багато хто прогнозував, що до появи машини з інтелектом, аналогічним людському, залишилося десь років з 20. І тепер через 70 років часто можна чути, що вони з'являться ось-ось досить швидко. Філософ-футуролог Нік Бостром дивиться на це трохи цинічно. 20 років, каже він, це улюблений термін для прогнозувальників радикальних змін. Якщо прогнозувати щось на ближчі терміни, то мали б уже існувати якісь прототипи прогнозованих інновацій, а прогноз на довші терміни не приверне такої уваги публіки. Крім того, каже Бостром, 20 років – це також і середня тривалість кар'єри прогнозиста-футуролога, тому репутаційні ризики стримують їх від надто сміливих прогнозів на ближчі терміни.
За останні роки прогрес у галузі штучного інтелекту справді пришвидшився. Особливо це стосується так званого вузькоспеціалізованого штучного інтелекту, алгоритмів, що дуже добре роблять щось одне, грають у настільні забавлянки, відфільтровують спам з електронної пошти чи розпізнають обличчя на фото у Фейсбуку. Процесори стали швидші, бази даних більші, а програмісти вже вміють створювати алгоритми, які самі працюють чимраз ефективніше. А як саме це відбувається? Часто до пуття не розуміють навіть їхні творці. Ця здатність машин до самонавчання викликає у деяких мислителів, як от у Бострома, занепокоєння. Що буде, якщо, або краще сказати, коли, ми створимо універсальний штучний інтелект, систему, що, як і людина, зможе дати раду з будь-якою проблемою? Чи цей інтелект не стане дуже швидко суперінтелектом? Як нам тоді втримати його під контролем? Утім, про це ще зарано хвилюватися. За деякими оцінками, на створення універсального штучного інтелекту людського рівня чекати, як люблять повторювати футурологи, ще років зо 20. А вузькоспеціалізований штучний інтелект уже сьогодні трансформує світову економіку. Вже не перший рік комп'ютерні алгоритми перебирають на себе рутинні справи, які колись робили білі комірці, наприклад, бухгалтерію чи роботу з клієнтами. Та й представники найпрестижніших професій теж не почуваються у безпеці. Суперкомп'ютер Watson компанії IBM, який прославився тим, що обіграв кількох чемпіонів телевікторини, уже вміє краще за лікарів діагностувати рак. Комп'ютерні програми не згірше за досвідчених адвокатів можуть передбачити, яка саме аргументація допоможе виграти справу. Роботи-консультанти дають слушні поради щодо інвестування. Навіть більше, комп'ютерні алгоритми масово штампують новини з фінансової або спортивної тем. На думку деяких економістів, саме роботи і штучний інтелект стали причиною однієї цікавої тенденції. Нині відбувається розрив зв'язку між кількістю робочих місць і продуктивністю. А продуктивність – це міра того, наскільки ефективно економіка перетворює фактори виробництва, такі як робоча сила і капітал, у корисну продукцію. Історично, як і слід було сподіватися, збільшення продуктивності тягло за собою створення нових робочих місць і зростання платні. Але, як переконують економісти, сьогодні у США це вже не так. Від початку нового століття продуктивність в Україні зростає, але кількість робочих місць і рівень платні не зростають співмірно.
Деякі економісти непокояться, що ми переживаємо вікову стагнацію, коли навіть за нульових або від'ємних відсоткових ставок в економіці бракує попиту, який стимулював би зростання. Ідея про те, що технологія може знищити або декласувати певні робочі місця, аж ніяк не нова. Саме з таких міркувань луддисти 200 років тому трощили механічні ткацькі верстати. А проте, як ми бачили, саме назва «луддити» набула глузливого значення, бо в підсумку розвиток технологій завжди створював нові робочі місця взамін тих, які він забирав. Утім, не завжди ці нові робочі місця були чимось кращим, як для самих працівників, так і для суспільства. До прикладу, одне із сумнівних благ від появи банкоматів полягає у тому, що тепер банківські службовці замість просто відрахувати готівку повинні впарювати клієнтам банку різні хитромудрі фінансові продукти. Які будуть наслідки теперішньої роботизації – питання дискусійне. Не виключено, що деякі заняття, які залишаться людям, будуть справді гірші, аніж те, що ці люди робили раніше. Річ у тім, що робототехніка прогресує у плані мислення швидше, ніж у плані роблення. Мізки роботів удосконалюються швидше, аніж їхні тіла. Мартін Форд, автор бізнес-книги «Пришестя роботів», звертає увагу на те, що роботи можуть успішно приземляти літаки і торгувати акціями на біржі, але досі не можуть чистити туалети. Тож, мабуть, зазираючи у майбутнє, варто шукати там не робота-покоївку Роузі, а щось на кшталт комп'ютера на ім'я Дженніфер, який уже сьогодні використовується у складському бізнесі. Цей комп'ютер через навушники каже працівникам складу, що їм робити, до найменших дрібниць. Скажімо, якщо вам треба взяти з полиці 19 ідентичних деталей, то Дженніфер скаже узяти вам 5, 5, 5 і ще 4, бо так людина має менше шансів помилитися, ніж коли сказати «візьми 19». Якщо роботи перевершують людину мисленням, але люди краще за роботів беруть речі з полиць, то чому б не зробити так, щоб робомозок контролював людське тіло? Бути у ролі цього тіла не надто заманлива кар'єра для людини, але певна логіка тут є. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!